Якщо вам сьогодні років 20, 30, 40, і при слові пенсія ви, мабуть, одразу гортаєте відео чи допис далі, а дарма. Бо саме вам потрібно прислухатися вже зараз. Подивіться, що відбувається. Постійні баталії про стаж, про цифровку трудових книжок, про те, як виживають наші пенсіонери сьогодні, які мізерні пенсії. І ви думаєте, що у вас якось буде по-іншому? Ви ж теж будете колись на їхньому місці. І це колись настане швидше, ніж здається. А тепер по-чесному, ви впевнені, що у вас буде краще? Ну, навряд чи. У розвинутих країнах люди зрозуміли і понад 50 років самостійно формують свій пенсійний капітал. Ну а ми що, гірше? Не повірте, але в Україні є теж законні, гарантовані державою можливості накопичувати собі на власну пенсію. І перш ніж сказати, це небезпечно, інфляція все з'їсть, зараз не на часі, у мене нема грошей і бла-бла-бла, так далі, оберіть свого фінансового консультанта. Розберіться, як це працює. Зроби перший крок уже сьогодні, бо твоя майбутня пенсія починається не завтра, а вже зараз. Запишись на безкоштовну консультацію.